На позиції до танкістів 141-ї ОМБр. Аби не стати здобиччю російських FPV-шників, заїжджаємо затемна.
Пролітаємо зараз такий відкритий участок на Чорній перлині, самий швидший корабель Девіда Джонса.
На місці вже чекають хлопці. Працюють на хорватському танку М-84. Це удосконалений радянський Т-72.
72 віддихає по сравнению з ним. Різниця колосальна. Тут більше електроніка думає, чим руками.
Машинку цю вже знають та дуже не люблять окупанти. Самі ж хлопці назвали її
Мерзость. Нехай бояться. <laughs> Ну, не знаю, мене так називали, поэтому машина так.
на честь командира.
Ну, естественно.
Для більшої безпеки на танк встановили мангал. Він захистить від FPV, а їх на фронті чимало.
FPV-шка. Вон пошла. Туда свої, <clears throat> туда пошли. Ну, у нас трохи були прильоти, артилеристи по нам працювали, танк трошки пошкодили, але ми його привели в порядок.
Поки працюємо, чуємо, як над нами кружляє ще один російський дрон. Та кажуть танкісти, тут це буденність. Попри постійну небезпеку, хлопці відпрацьовують, за день можуть випустити до 30 снарядів. Мріють знищити велику ціль.
Ну, то хотілося б Т-90 і ушатати.
Підбитий ворожий танк хоче і навідник на псевдоласточка. Чоловік на війні з початку цього року.
Мобілізований.
Так кожного ранку.
Ну, сьогодні ще тихо. Треба стріляти. Стріляти і їхати назад. Довго стоять, ото тоді вже починає щось піджимати.
За мирного життя зварювальник, нині механік-водій Бєс. До служби жодного разу не керував навіть автівкою.
Не водив ні разу.
Нічого?
Нічого, крім мотоцикла. Було таке в мене, як сказати, мрія бути танкістом. Ну, не догадувався, що я ним стану.
Мобілізований у січні цього року тепер каже, не бачить себе в цивільних професіях.
Після війни буду я в війську, буду на обороні України. То, що лінії оборони завжди вони будуть, хоч і мирний час. Ну, без танків тяжело.
Бєс зізнається, на початку було страшно, адже від його дій залежить життя екіпажа. Згадує свій перший виїзд.
Це був перший виїзд ночі. Дороги я тоді не знав. Мене командир вів по мапі. Я заїхав, поставив машину, хлопці працювали, ми уїхали.
Поки хлопці готують танк до роботи, побратими підписують снаряди. Передати вітання окупантам – вже традиція. Зробили свої написи і ми. Снаряди – помста за полеглих на фронті друзів.
Машина готова. Виїхати та відпрацювати по російських штурмовиках треба оперативно, аби російські розвідники не встигли помітити наш панцерник. Хлопці зізнаються, побратими вже стали родиною. Та десь місяць опікуються танкісти іще 6 пухнастиками.
А ось до наші два екіпажі. Ну що, малявки? <laughs> Повноцінний два екіпажа. Муркатуни. Віддамо в гарні руки, щоб цінували їх, тому що це наші побратими і побратимки.